Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні трошки зранку була зайнята, мені міняли газовий лічильник, тому треба було приготувати там, щоб нічого не заважало. І вже все зробили. Тепер в парнику зараз покажу вам, що у мене тут. І зранку було прохолодно, зараз вже дуже тепло, хорошо. І будемо працювати на дворі. Це, друзі, люпин. Той, що я садила із інтерфлори, один посходив, другий не посходив. Це дельфініум, поки що нічого немає, не знаю, буде чи не буде. Тут в мене всяке різне, теж щось і нічого не сходить. І перець, і гіркий перець, і огірочки один зійшов, і той щось пропав з кімнатних, а так нічого не сходить. Все тут на ніч накриваю кришечками, на день відкриваю. Так що ніяких змін тут поки що немає. Тут теж нічого, дельфініум. Тут що у нас? Дельфініум. Поки що нічого немає. Ну, капусточка ось, але був морозець, і дивіться, цю прихватило, цю прихватило, і он пекінку одну прихватило. Ну, цибулька нормально, полила тільки що. Редисочка сходить, теж треба полити. І тут, і тут посходила гарненько. Тут теж байдуже. І сходить салатик, друзі, дивіться. Вже видно рядочки. Так що з салатиком все добре. А з квітами поки не зрозуміло. Десь що сходить, ну чи то квіти, чи то бур'ян, поки не зрозуміло. Ще поки рядочків не видно. Так що так. Ну і тут у мене те, що було. Жимолость, хризантеми, щось вони були зеленіші взимку, тепер все попропадало, не знаю, буде, не буде, але у мене цих багато, тому я не дуже хвилююсь. І ось моя Анюточка, дивіться, знову квітує. Красунька. Ну і цю я присипала, думаю, вкоріниться. Ну і тут це, що я відсаджувала. Теж все добре. Так що хай ще чуть-чуть і будемо розсаджувати. Айду відокремила, тому що вони мені затоптують город, ну, квіти, мабуть, якусь інюшу, не знаю, десь сюди, тому що мені це не подобається. Да, Найда, обідалася. Да, закрили тебе. Ну, вибачайте, ви мені шкоду робите. Відгородила тут, то вони тут уже затрамбували. А зараз все вилазить, все буде рости, вони його затопчуть, що я нічого йому не зроблю і все попропадає. Ну, а зараз хочу прибрати цьому квітнику. Розпочинаю, прибираю цей шифер, тому що, ну, я ж кажу, Найду закрила, Нюшу, мабуть, теж буду закривати. Там місця вистачає, ну, не то, що вона там закрита на прив'язі, вона там собі вільно бігає, там є ще одна така загорожа, яку я відкрила, так що місця вистачає. Ну, а я прибираю і буду прибирати далі.
Ну і починаю вигрібати солому, буду прибирати з-під троянд. Те все, що вчора робила в другому квітнику, буду робити тут. Треба повигрібати, тому що все вилазить, і потім, ну, коли воно вже повилазить, незручно воно буде і виривати, і псувати, так що треба, щоб було зарані вибрато все, прибрано, і тоді хай все росте і буде добре. Погода тепленька, як бачите, я роздяглася і працюю. Ще передають заморозки, але думаю, це вже буде незначні. Так що треба дощику. Передавали на четвер дощ, вже немає на четвер, вроді на неділю, ну будемо бачити. Зараз, якби пройшов дощик, все швидко пішло б рости. А так, звичайно, хоч і волога якась там є в землі, але її недостатньо, тим більше зверху присушує, робить шкіркою такою, тому і воно не хоче добре рости. Незручно вигрібати, де ростуть рослинки, особливо між трояндами. Але добре, що накрила, бо якби не накрила, то не знаю, верхи померзли. А якби не було накрито, то померзли б повністю. Уже якось виберу час, треба буде пообрізати, але побачу, може вже після тих заморозків, що передають, щоб вже бути впевненою, що воно вже не померзне. Багато що треба пересаджувати. Там я восени говорила і влітку говорила, у мене жимолості ягоди посаджені там під аркою, тому хочу їх прибрати. Я так дивилася, що це в чагарник, і тут йому місця не буде. Там ця жимолость, що цвіте, вона заглушить її та й все. Тому якось теж виберу час, пересаджу, поки ще не повністю порозпускаюсь, бо вже брунічки такі, тільки-тільки потепліло і вже воно все розпускається. Тому треба буде пересадити десь на город, знайду там місце і посаджу. Обрізала взимку хризантеми і щось за цю геть забула. Не знаю чому, якось вже попала на очі, думаю, о, що це я не обрізала, але вже думаю, потім буду прибирати, вже пообрізаю.
І от прийшла і до неї черга. Чомусь не знаю, вона не пускає багато росточків. Бачите, це вона вже в мене другий чи третій рік на одному місці, а росточків, ну ось одне, це я не відділяла, ні нічого. Один росточок був, і це один кущик получився. Не знаю, як буде навесні, там намічено, буду дивитися, якщо щось буде, а ні, то буду вершковими черенками, живцями живцювати. Ну і, друзі, моя цинерарія, не знаю, обрізаю. Деякі стовбури такі вже старі і неможливо навіть, ну, сили немає відрізати той стовбурець. А це молоденькі, ті, що я відрізала в минулому році літом, і вони попускали. Ну, мені здається, вони вже, ну, ці не наберуть сили, а нові я залишаю невеличкі такі гілочки, і якщо пусте, пусте, а ні, то тоді поприбираю взагалі їх. І почала цей обрізати, там взагалі такий <laughs> стовбур товстий, що навіть не було сили, я за декілька разів тільки змогла його обрізати. Прийшлось трошки помучитися з ним. Роботи зараз, звичайно, дуже багато. Дивишся, і те треба робити, і те треба робити. Це ось ще вириваю там цю кислицю, бо страшне заполонила город, то зразу прибираю, щоб не заважало.
І собаки тут щось порили, поприсипали мені тут тюльпани чи що от торта кришечки, тому розрівнюю, загрібаю і розправляю, щоб видно було все. Ну і продовжую вигрібати. Почала вигрібати із під туї, і, ви знаєте, пошкодувала. Хай би було, тому що влітку буде спека і воно було б як мульча. Звичайно, там може якісь хвороби можуть бути, шкідники, але все рівно хоч трохи прикрита земля, тому що, не знаю, сьогодні розмовляла з жінкою, казала, що прогнозують ще на 2-3 градуси тепліше, ніж в минулому році. В минулому році спека була неможлива, а зараз ще як буде більше, то я тоді не уявляю взагалі, що це буде. Вже дивіться, зараз березень місяць і ось роздіті ходимо. Коли це таке було? Я пам'ятаю, у кінці березня було таке, що якось роздіті були, ну не в середині березня. Ну і продовжую далі вигрібати. Там у мене флокс шиловидний, тому дуже незручно вигрібати, тому що вигрібаєш і трошки обломується. Взагалі ж буду пересаджувати флокс, бо він уже середина пуста зробилася, а по краях ще зелені лишилася, тому буду пересаджувати, оновлювати його, щоб був красивий. Ну і тут я прикривала і сопом, і ще якимись гілочками, тому треба повигрібати все, поприбирати, і буде тоді добре. Ще також треба виноград обрізати. А я ж кажу, почалась весна, почалась робота, і те, і те, і те, куча роботи, треба все встигнути. Але думаю, що ще не дуже так прямо у нас припікає, ну, треба робити. Все зелене, то бачите, то все кислиця, треба все прибирати.
Ну і дійшли руки до ялівця. І хто дивився мене, я зв'язувала. В нас в минулому році випав сніг мокрий, і великий ялівець був, гілка така здорова, прямо відламалася. Тому було шкода, думаю, ну, ми ж не знаємо, яка буде погода, що буде взимку, тому їх позв'язувала. Я показувала, як я це робила, тепер розпускаю. Трошки розпушую і всередині дивлюся дуже багато, чи це вона попріла, чи це так і повинно бути. Коротше, треба чистити. Дивіться, те все коричневе треба прибирати. Ну, вже в якось в другий раз вже треба закінчувати з квітником. Те ж саме роблю і здоровою. Обрізаю, прибираю ці шнури, хай вже буде вільно. Вона розправиться і буде гарненька. Ще треба буде пообрізати, ну теж не сьогодні. Ще одна в мене там була в другому квітнику, я її теж розібрала. Так що вже будуть рости вільно собі. Теж трішки розправляю її, а потім сама вона вже стане так, як треба. Ну і буду виривати цю кислицю, щоб було, бо зараз почне все вилазити, вона так забиває, що нічого не видно. Звичайно, вона ще буде лізти і лізти, але хоч потрошки прибирати по можливості, і буде все добре. Буде хоч видно, що там росте. Тим більше ще буду ще щось досаджувати, так що прибираю.
Ну от і все. Попрацювала гарненько, все поприбирала. Тепер все, що буде сходить, буде видно, і видно те, що є. А то було цій кислиці все заполонило, що нічого не видно було. А так вже все видно. Молодилка мої, ну вже сонечко заховалось, не так видно, вже по дню вам покажу красивіше. Це, не знаю, наче лаванда пропала, не знаю, побачу. Проліски квітують. Ну і тут красота. Ще трошки, де буде можливо, вже почне сходить, трошки перехлю землю. Ну і будемо садити. Багато чого треба пересаджувати. Так що роботи ще вистачає. Треба буде тут повиривати. Ну, тут більше іде очіток, але попадається і кислиця. Тому треба залізти, буде часто, вже і це зроблю. Ну, а на цьому все, друзі. З вами прощаюсь. Дякую всім, хто додивився. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.